Туберкульоз неабияк турбує медиків, адже він у трійці смертельних інфекційних хвороб, які вражають населення.
Щорічно на Україні реєструється біля 38 тисяч хворих на туберкульоз. В цей же час 10-11 тисяч наших громадян помирає, а кожного дня 20-30 осіб.
Не краща ситуація і на Рівненщині. Лише за минулий рік виявили 720 хворих на туберкульоз. Однак найбільше медиків турбує мутована форма захворювання, яка складно піддається лікуванню, що відбувається тільки під наглядом лікарів.
З позиції мікробіології мультирезистентний туберкульоз є результат генетичної мутації, в результаті якої бактерії-мутанти є нечутливими до препарату. Ось чому зараз, якщо виявили туберкульоз, основний удар – це на вперше діагностований туберкульоз лікування, що він приймав вдень в день під наглядом медпрацівника. Якщо він буде порушувати або хаотично приймати антибіотики, потім розвивається мультирезистентна форма туберкульозу.
Медики кажуть, нині туберкульоз лікують за новими методиками.
Тобто туберкульоз уражує, якщо дивитися, він уражує.
Усі ліки є в наявності безкоштовно.
Ми працюємо ВОЗовською програмою, ВОЗовським схемами лікування, тобто 4 антибіотика зразу дається. Препарати всі безкоштовні, всі хворі, які ми виявили, вони всі забезпечені 100% протитуберкульозними препаратами.
Довготривалий кашель, швидка втомлюваність, підвищена температура тіла та пітливість, втрата ваги і біль у грудях – основні симптоми туберкульозу. Тому фахівці закликають людей з такими симптомами не зволікати, а чим швидше звернутися до лікаря. Нині діагностують хворобу за 2 години, а не як раніше – за 2 місяці. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.